В цьому відео знімаємо розпаковку Zara та Urban Outfitters сукні. Дуже гарні сукні. Дивимося.
В мене є одна проблема, я обожнюю купляти речі на знижках. І якщо раніше для мене було статусно купити там якусь дорогу річ, дорогу сукню або ще щось, і я відчувала таке приємне відчуття всередині, що я дозволила собі це придбати, то зараз я навпаки люблю знаходити речі, які раніше коштували там 100 євро, допустимо, а по знижці вони коштують 20 або 15. І так, я дуже сильно люблю розпродажі і не можу дочекатися цього періоду міжсезонних розпродажів. Вони в Європі починаються після Різдва, і тут ціни дуже хороші. Цього разу я стрималася, придбала всього декілька суконь, і перше це будуть сукні з Zara, і також дві сукні з Urban Outfitters, але я точно не пам'ятаю, який це бренд, тому коли розпакую, то вже подивимось. І починаємо із Zara. Чесно кажучи, речі з Zara мені не дуже подобаються. Зазвичай, якщо я купляю, то це більш такі домашні речі, якісь котонові футболки або лонгсліви, або бодіки, щось таке для дому більше. Але зараз я побачила дуже гарну сукню, яка, як мені здалося, дуже пасує до моєї зовнішності, до мого характера і то, як я себе почуваю взагалі. І ось вона така. Мені дуже подобається ось цей комірець. Я не знаю чому, але останнім часом мені подобаються більш такі класичні речі з таким вільним кроєм. Тут така спідничка, і воно міні. Я брала собі в розмірі XS, тому що зараз у мене досить такі складні стосунки. Ціна оригінальна на цю сукню 45 євро, а я її придбала за 19. Це все одно трохи забагато, тому що зараз уже там знижки набагато більші, але це дуже небезпечно чекати таких уже великих знижок, тому що розміри можуть не залишитися, тому я придбала за цією ціною і я задоволена. Дуже приємний матеріал, і бачите, якщо так застібнути на замочок, то воно стає більш приталене. Мені здається, це дуже гарно.
Чик. Наступна сукня, я її побачила в магазині декілька місяців тому. Мені вона здалася прикольною, але не за її ціну, тому що вона, зараз гляну. Ось така сукня з корсетиком. Я обожнюю сукні з корсетом. Це дуже гарно. Єдине, що мені не подобається, це тканина. Вона виглядає, ну, вона така досить дивна, і коли ти ходиш, таке відчуття, ніби ти в якомусь пакеті ходиш. І ціна цієї сукні також 46 євро, але я її придбала вже трохи пізніше від початку знижок, і вона мені обійшлась в 9 євро. Ось така. Теж розмір XS. Але подивимось, чи мені взагалі підійде XS. Можливо, для корсету потрібно трохи більший розмір. Сукня номер 2. Тут дуже тугенький корсетик, і мені трохи важко дихати, але так. Я планувала його носити ось цією сорочкою, такою блакитною. Мені здається, що це хороша комбінація. Сірий з блакитним – це завжди виграш. І ось так він виглядає. Вона така досить міні, мені не дуже подобається, де закінчується талія і починається ось це, типу така пишна юбка. До речі, тут є підкладка під юбку, так як вона досить коротка відносно. Ви, напевно, чуєте, що мені трохи важко дихати. Це не тому, що я пробіглася або ще щось. Просто цей корсет дуже сильно зжимає і саме, ну, типу, не в районі талії, а в районі грудей. І хоч в мене груди невеликі взагалі, в цьому корсеті їх взагалі немає, але <laughs> дихати важко. І я пам'ятаю, я одного разу вийшла в сукні з дуже, дуже таким тугим корсетом прогулятись. Я майже не втратила свідомість, тому що мені було нереально важко дихати, плюс тоді ще було дуже спекотно, і ось такий у мене досвід. І я не знаю, залишати цю сукню чи ні, тому що вона мені дуже подобається, але, очевидно, мені в ній важко дихати трохи. Мені здається, краще б вона талію більше утягувала, тому що груди мені не потрібно втягувати. Дякую. Як я вже казала, я люблю на Зарі купляти різні котонові лонсліви і бодіки. І замовила ось такий собі.
В такому гарному кольорі сіро-блакитно-фіолетовому. Розмовляла в розмірі S, і яка її ціна? Її ціна 16 євро, але я її купила за 3. Так, за 3 євро. Я спочатку сумнівалася, хочу я чи ні таку кофточку, тому що в мене вже є подібна, але я подумала, що 3 євро, то нехай буде. Ось так виглядає на тілі цей топ. Мені здається, він такий звичайний, повсякденний, можливо, навіть для того, щоб ходити в ньому вдома. Це, наскільки я пам'ятаю, не 100% котон, це котон і модал. І мені дуже подобається цей колір, він такий блакитно-фіолетово-сірий. І мені здається, ці кольори мені дуже пасують, мені так подобається. І ще в мене є дуже гарна така, я не знаю, це не сорочка, це більше такий топ, кроп-топ з корсетом, дивіться, який гарний. В червоному кольорі, дуже гарно. Теж вона коштує 26 євро, я взяла за 9. І розмір в мене S, тому що тут немає XS, наскільки я пам'ятаю. Так? Так, тільки S, M і L. Ось такий. Цей топ нереально гарний. Мені дуже подобається цей такий соковитий червоний колір. Для мене дуже незвично купляти такі яскраві речі, але я люблю такі яскраві кольори. Проте завжди боюся, що мені вони не підійдуть, так як я по природі така досить світла, і в комбінації з якимись такими червоними, рожевими або яскравим одягом в мене просто провидняються всі мої недоліки шкіри, і типу, воно виглядає не дуже, мені не дуже подобається, але якщо з макіяжем, то воно виглядає нереально гарно. Мені дуже подобається цей топ, і я дуже рада, що я його замовила. Тому якщо ви полюбляєте якісь такі екстравагантні речі, то можете собі придбати ось такий топ. Він дуже комфортний, взагалі не зжимає, тому що тут немає металевих вставочок, і тканина дуже приємна до тіла, і розмір S на мої маленькі груди дуже добре ліг. Мені так <laughs> здається, не знаю, але мені це дуже сильно подобається. І спинка там ось така квадратна. І речі, які я найбільше чекала, я обожнюю сайт Urban Outfitters, тому що там представлені дуже гарні речі різних брендів. І дуже часто там дуже хороші знижки, але не завжди є мої розміри, тому що, як я вже казала, я ношу щось між XS і S, і виловити щось в цій розмірній сітці на цьому сайті дуже важко, але мені вдалося. І я замовила теж корсетик.
Так, ось такий корсетик я замовила. Це більше на літо, він так дуже гарний, червону таку клітинку з мережевними такими. Це навіть не мережево, це більше як, я не знаю, як це називається, але воно котонове таке. І ззаді воно на шнурівці. Ось так. Сподіваюся, що мені підійде. Це розмір S. І зараз сама така приємна річ, яка мені гріє душу. Його оригінальна ціна це 55 євро, але я придбала його за 9. Плюс на сайті була ще додаткова знижка 20%, і взагалом він мені обійшовся, не пам'ятаю скільки, 9 мінус 20%. Я не порахую, вибачте, будь ласка. Ось так виглядає корсет. Він спереду йде на таких застібках. У мене розмір XS. Я не пам'ятаю, який в мене об'єм грудної клітки. Талія у мене 64 см. І до цього корсета я взяла таку джинсову спідничку. Вона від Zara, розмір XS, але вона мені трохи завелика, мені здається. І ззаду цей корсет на шнурівці має бути. Але єдиний мінус, який мені не сподобався при покупці цього корсету, це те, що я очікувала, що коли він прийде, то до нього в наборі будуть йти вже ці, як вони називаються, шнурочки або якісь ленти атласні, я не знаю, щось, щоб зашнурувати корсет. Але, на жаль, в комплекті нічого не було, і <laughs> я використала просто звичайні з взуття шнурівки. І ось так, поки не придбаю якісь більш гарні і годящіся для цього корсету. Мені здається, що на літо це дуже гарненько. І остання сукня. Я про неї дуже довго, ну не те, щоб мріяла, але я бачила її на сайті в різних кольорах, і вона мені дуже сильно подобалася, але її ціна мені не подобалася. Я дуже сумнівалася, що річ від цього бренду буде на знижках взагалі, але я її знайшла по знижці. Так. У нас тут ще щось є? Нема. Так, тут іде пакетик Urban Outfitters. І, власне, сама сукня. Вона в чорному кольорі, там було ще в коричневу клітинку, наскільки я пам'ятаю, але я хотіла саме чорну. Ось так. З довгим рукавом. І це сукня Максі. Знизу вона також прошита. Видно щось?
Текстуру. І про ціну на цю сукню. Це розмір XS. І її оригінальна ціна 75 євро. На жаль, тут не вказано, скільки вона коштувала по знижці, але я пам'ятаю, це було 12 євро, мінус 20%. Мінус 20%. Остання сукня з нашої розпаковки — це чорна сукня від Urban Outfitters. Вона мені нереально подобається. Я не знаю, можливо, в нас з кимось розійдуться смаки, і хтось буде вважати, що це застарілий фасон суконь, але мені таке дуже подобається. Тканина на дотик досить натуральна, мені здається, це котон. Я не читала склад, тому що була захоплена фасоном, але так. До речі, в мене є дуже гарне пальто. Я його замовляла на сайті Linen, це британський бренд. Вони шиють дуже такий середньовічний одяг, і мені здається, до цієї сукні це дуже добре підійде. На жаль, в мене немає шафи, в якій зберігати пальта такі довгі, тому воно в мене трохи помнулось, але воно виглядає ось так. Я можу його приміряти. Єдине, в мене відірвався гудзик, коли на одній події мені <laughs> робили дуже багато компліментів щодо мого образу, і я настільки нервувала, що я просто відірвала цей гудзик, тому що дуже рідко, коли мені роблять компліменти, і мені це було дуже приємно. Ось так, зараз я його приміряю, щоб ви побачили, як виглядає це пальто. Ось так воно виглядає. До речі, я його придбала теж на розпродажі, тому що його оригінальна ціна була 300 євро, а я його придбала за 150. Воно дуже гарне, і я не знаю, як вам показати, <laughs> що воно довге і дуже гарне. О, я знаю. Ось таке воно довге, з підкладкою. Я думала, що воно буде двостороннє, тому що на сайті не дуже правильно все описано, але воно одностороннє з натуральної шерсті і виглядає просто нереально круто. Вам теж, то дайте мені знати, я залишу в коментарях посилання на цей бренд. Це була остання сукня, яку я собі замовила. Якщо вам щось сподобалося з тих речей, які я показувала в цьому відео, то пишіть в коментарях, і я дам на них посилання. І також пишіть, які речі вам подобаються, на яких вже я показувала своє пальто тільки що від бренду Linen, якщо я правильно вимовляю. І я підписалася на їхню розсилку, щоб не пропустити, коли знову буде розпродаж. Нещодавно мені прийшов лист, що на В цьому сайті стартує міжсезонний розпродаж з дуже хорошими пропозиціями. І я заходжу на сайт, і біля кожного продукту, точніше під знову чорним кольором, і збоку ціна, наприклад, там, якщо пальто коштувало там 250, поряд ціна стоїть 230, і збоку червоним написано sale і 20 євро. І я така: боже, невже це пальто, яке я так хотіла, зараз коштує 20 євро? Я просто зібрала собі нереальний кошик. Я додала все, просто все, що я хотіла. В них нереальні сукні, нереальні спідниці, сорочки. Я просто відірвалась. І заходжу я в корзину і бачу, що сума взагалі не така, як я очікувала. І виявилося, що 20 євро – це знижка, тобто оригінальна ціна 270, знижка 20 євро, тобто ціна 250. Я була дуже засмучена, але наступного разу <laughs> я була уважніша. Але так, такі випадки в мене бувають, я дуже швидко радію, а потім дуже швидко засмучуюсь і злюсь. Але нічого. На цьому все. Дякую, що дивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь і пишіть свої коментарі, також ставте лайки. Лайки, ставте лайки, будь ласка. Мені буде дуже приємно це. І також пишіть, чи хотіли би ви побачити влог. Також. Можливо, книжковий влог, чи влог, шопінг-влог, чи щось про їжу, я не знаю. Щось, що вам було би цікаво дивитися або послухати, наприклад. Деякий контент мені подобається споживати просто на фоні, коли я малюю або працюю. Це також дуже добре мати такий тип контенту. Тому, якщо хочете щось довге, якесь довгеньке відео на годину, дві, <laughs> жартую, це вже фільм, то пишіть в коментарях. І побачимось в наступному відео.